Це працює і, ну, от, ми вже почали робити откоси, тому що, тому що це потрібно робити.
Квартира Яни – одна з багатьох, яка зазнала руйнувань внаслідок ворожої атаки шахедом. В ніч на двадцять сьоме січня у жінки вилетіло вікно. На щастя, ніхто не постраждав.
Ми в цю ніч якраз лягли спати в цій кімнаті, де вилетіло вікно, і спали з дитиною разом. І коли стався вибух, було дуже голосно. Ну, <laughs> за весь час війни це було перший раз так голосно. Ну і зрозуміло чому, тому що прилетіло ось поверхом вище.
Одразу після обстрілу до квартири прийшли комунальники знімати заміри, а вже через півтора тижні встановили нове вікно.
У нас, виходить, тут вікно вилетіло, е, ну так, не повністю, повністю той стеклопакет. От, і тут можна було жити, знаходитися. Волонтери роздавали ю ес бі, роздавали волонтери плівку і брезент. Кожен брав, що хотів, могли відразу люди все взяти.
Загалом від атаки двадцять сьомого січня пошкоджено п'ять будинків О С Б Б та Ж Б К, вибиті вікна, двері, понівечене ліфтове обладнання і покрівля. Роботи з фіксації наслідків та відновлення почалися зночі.
Конечно, я как только узнал информацию, что будут такие мероприятия,
Я як тільки дізнався інформацію, що будуть такі заходи по допомозі постраждалим, сповістив всіх мешканців, як далі діяти, отримав усі контакти. Мешканці чекали робітників, які проводили заміри. Всі заходи пройшли на ура. За декілька днів мені зателефонували і поставили порядок поставки вікон.
Від дня атаки пройшло два тижні, за цей час відновили сто тридцять вибитих вікон. Першочергово взялись саме за це, аби зберегти тепло у домівках дніпрян. Інші роботи ще тривають.
По відновленню можна сказати, що ми поки чекаємо е, плюсової погоди для того, щоб продовжувати роботи і е, відновити саме покриття. Демонтаж, демонтаж вже, вже завершено, зроблено шар гідроізоляції, щоб не проникла волога всередину квартир. Також через там, тиждень закінчиться ремонт ліфтового обладнання.
Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.